Привіт! Я рада вас всіх бачити на моєму каналі. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами будемо наряджати дім до Нового року, прикрашати його. І насправді сьогодні дуже багато справ, а день світовий дуже короткий, і зараз ще й нема світла. Тому я не знаю, в мене вже така трошки тривожність підіймається, що ми нічого не встигнемо. Хоча мені здається, що ми і так нічого не встигнемо, тому себе треба налаштувати на те, що якщо щось піде не так, то нічого страшного, тому що справ дійсно дуже багато. Ми, типу, будемо прикрашати дім так, як і минулого року, але є деякі речі, які дуже довго робляться, і я тільки вчора перед сном подумала про те, що, можливо, було б краще навіть зробити вечором якісь такі, знаєте, заготовки, щоб сьогодні вже було полегше. Наприклад, на цю люстру ми вішаємо а, таку леску з м, такими, типу, металевими зірочками, і це кожну зірочку потрібно на цю леску під'єднати, і це дуже довго, Артур цього не вміє робити, щоб <laughs> йому це делегувати, тому прийдеться мені це все плести, і це займає доволі багато часу. Але сподіваюся, що ми впораємось сьогодні. Із нового в цьому році тільки одна штука, яку я теж не вмію робити, але хочу спробувати сьогодні зробити. Це ось сплести новорічний вінок. Стільки в мене сосни, хоча насправді я вчора передивилася купу відео, як плести ці віночки, і не бачила ні одного з сосною. Не знаю. Будемо щось крутити, думати. Я ніколи цього не робила і не знаю, як нам впоратись з цією сосною, але щось будемо зараз думати. Ялинку ми будемо ставити сюди, замість монстери. І це, в принципі, завдання Артура – перемістити кудись монстеру, поставити ялинку. Нам треба її дістати ще з-під ліжка, а ще й всю скріпити між собою, тому що в нас така штучна ялинка. Ось, тому монстера їде в інше місце. А тут, до речі, подарок Артуру від мене, там куртка нова, це стара, <laughs> в новій він вже ходить. Знову ж таки, я взагалі не вмію в'язати ці вінки, я не знаю, як це робиться, будемо експериментувати, але я так подумала, що навіть якщо не вийде, ми з цього зробимо якийсь букет. Я бачила, що треба якась основа для цього віночку, і я знайшла ось такий круг, це в нас для того, щоб підв'язувати монстеру, але не знаю, чи підійде він, тому що мені здається, що він трошки затонкий. Але якщо він все ж таки затонкий, то можна його обмотати, наприклад, якоюсь, якимось папіром Наприклад, харчовим, перев'язати нитками, і буде він трошки товше. Не знаю, коротше, будемо пробувати. Дехто плете зовсім без якоїсь основи. У нас був тільки один раз віночок, але ми його купили просто у мужичка, який продавав ялинки. В наступний раз, якщо я захочу зробити сама віночок, вмовте мене, будь ласка, його просто купити. Я вже почала звичайною коричневою ниткою прив'язувати ці е, гілочки, тому що воно все розвалюється і дуже видно кожне скріплення. Коротше, не знаю, виглядає трохи дивно. Ну, типу, в деяких місцях прям дуже пусто. А тут зверху я вже трохи підлатала. У нас за вікном сніжок де якраз до нашого новорічного настрою. Зараз покажу, який безлад у нас вже вдома. Це ми тільки почали нашу підготовку. Купа мусора. Тут ялинка. Тут з-під ялинки. Там Хлоїни іграшки. Коротше. Ось хто головний ледачий в цьому домі. Нічого не робить, тільки спить. Але й не цікаво їй. Зазвичай вона щось бігає, метушиться, дивиться. А зараз просто така наблюда з-під лоба. Що ви тут робите? Не мішайте спати. Мені здається, що одна сторона вже виглядає непогано, а інша <laughs> ще потребує допомоги. Коротше, попросила Артура знайти клей-момент, тому що мені вже просто набридло це все прив'язувати, воно відпадає. І я думаю, що може мені вдасться це приклеїти якимось чином. І ще сюди пододаю також евкаліптові віточки. Що, віночок вже на місці, я з ним, звичайно, намучилась, але вийшов, здається, непоганим. Мені здається, тут трошки такий лисуватий, але нічого, мені подобається. Ніби зараз через хвилин десять повинні включити світло, а я поки вирішила понанизувати ось такі зірочки на леску і будемо туди їх чіпляти.
Сподіваюся, що це вийде швидко, тому що в минулий раз ми доволі довго це робили. Ще, звичайно, через те, що <laughs> спочатку це робив Артур, а в нього не виходить робити ось таку дрібну роботу. Я думаю, що я це зроблю скоріше. Тут просто воно ще все путається через те, що це леска. Ось, але я сподіваюся, що буде нормально. Дуже швидко, за хвилин дванадцять, я всі штучки нанизала. Ось так це виглядає, просто на лески такі сріблясті сніжинки. Це плюс, що дуже швидко, з мінусів світло не дали. Лампу ми нарядили, світло теж включили нарешті, тому йдемо наряджати ялинку і потім або поїмо, або підемо на каву, тому що на вулиці дуже гарний сніжок. В тому році наплела просто цілу купу бантиків. Ось такі вони гарнюнькі двійні. Мені дуже подобається цей, в принципі, тренд, чи як це назвати, на прикрашання бантиками. Я тільки що побачила, що, виявляється, у мене всього там три штучки гарних бантиків, а всі інші просто ось такі. Ну, типу, вони теж непогані, але отакі двійні мені подобаються більше. Тому я ще сіла швиденько їх переробити. Артур теж допомагає. Насправді дуже просто робиться. Не знаю, як вам показати, але, типу, так чотири рази обматуєш на пальці, тут дістаєш, хоп, підтягуєш і все. Ладно, зараз <laughs> так не видно. Ну ось. І виходить такий гарний бантик всього, не знаю, секунд за тридцять. Ну що, ми сьогодні все і встигли. Це, в принципі, був останній крок повісити цей такий віночок, це гіллячко на дзеркало і прикрасити. Ось, мені здається, вийшло гарно, незважаючи на те, що тут всюди бардак. І монстеру ми, до речі, прибрали, тому що, ну, якось вона тут взагалі не дивиться. І з минулого року вона дуже виросла, тому займала пів нашої кімнати.
Я точно не знаю, яка зараз година, але пройшло вже годин п'ять-шість, вже повністю стемніло на вулиці. І, по-перше, прикольно, що ми все встигли. По-друге, я прям дуже втомилася, настрою ще щось робити просто нема. А, хоча в мене ще залишилось зробити із гілочок, які залишились, якийсь букетик, просто поставити їх в вазу, там все гарненько зробити. Але я думаю, що зараз ми вийдемо на каву, тому що вже хочеться просто подихати свіжим повітрям, пройтися. Нам ще приїхали там посилки на пошту, ми їх заберемо. Ось, і будемо відпочивати, тому що, блін, <laughs> щось я е, дійсно втомилася, спина відвалюється. З одинадцятої години ми на ногах і щось робимо, робимо, робимо. І, звичайно, найбільше часу це зайняв цей вінок і, ну, ялинка. Але я думаю, що я ще повернуся до вас в інший день, може трошки поговорити і показати весь цей декор в світі дня. Але насправді отак сижу на фоні цього вінка, і мені прям приємно дивитися в ту сторону. Здається, що вийшло гарно. Останнє, про що хотіла вам розказати, це про те, що в цьому році мені набагато менше хочеться прикрашати дім, ніж це було в минулі роки. І ми це обговорювали з психологом, ми прийшли до такого висновку, що це все знову ж таки через контент, через ведення блогу, тому що сезонний контент є гарним способом просувати свій блог, і завжди мені треба було скоріше все наряджати, щоб робити багато контенту, щоб через це просуватися і так далі. Тому не завжди це бажання було дійсно моїм від мене, а воно скоріш було для того, щоб бути, ну не те, щоб як усі, але щоб не втратити цю можливість просуватися, набрати глядачів, набрати більше охоплення і так далі. І дуже добре, що в цьому році це змінилося, тому що це все ж таки знову про якусь таку е, свободу і, знаєте, як мінімум приємно ці зміни відслідковувати і, не знаю, робити для себе якісь висновки. Ну і я думаю, що час прощатися. Хочу зробити цей влог нарешті недовгим, тому сподіваюся, що вам було приємно його дивитися. І я буду дуже-дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, тому що це для мене дуже важливо, це допомагає моєму каналу розвиватися, тому можете писати коментарі, я завжди на них відповідаю і завжди дуже тішусь, коли їх отримую. Всім дякую велике за перегляд і до зустрічі у нових влогах і відео.